Нас вітає Микола Васильович Гоголь, а значить, ми у місті курорт Миргород і підемо подивимось, чим зараз живе це славне місто.
В Миргороді також вуличні музики нас зустрічають. Ось так файно грають. І ось це самий-самий центр міста. Ну, підемо подивимось, що на курорті. Курорт розбудовується, на вході з'являються нові будинки. Мабуть, буде тут новий санаторій, якийсь маленький, частний, типу віли, як це будують у місті Трускавець. Лікарня, де проходять процедури. Ось торгівля вже починається. Людей небагато. Ну, подивимось. Дивіться, як тут гарно. Багато лавочок, дуже гарний парк. Вже квітнуть квіти. Тут дуже приємно прогулюватися. І ми підходимо до річки Хорол. Ось вже видно млин. Дуже живописно тут. І дуже-дуже красивий міст через річку Хорол і пляж курорту. Дуже шкода, що не всі санаторії працюють. Ось ви бачите ще корпус одного санаторію, але не працює. Ну, це виходячи з ситуації, мабуть, яка склалася. Ну, ось така краса. Тут дуже-дуже красиве місце. Ось візитна карточка санаторію. Подивіться, як гарно, качки плавають, рибалки рибачуть он. Річка Хорол і пляж санакурорту Миргород. Він платний. Влітку він коштував 25 гривень, щось така була ціна, зовсім недорога для всіх відвідувачів. А якщо ви відпочиваєте на курорті, то тоді вам безкоштовний вход. Але під час тривоги не працював пляж. Ось така насолода. Приїздіть сюди обов'язково, чи прогулятись, чи відпочивати.
Зараз на курорті працює лише два санаторії – це Полтава та Березовий Гай. Вартість найдешевшого економ-номеру з людини 1220 гривень. Сюди входить трьохразове дієтичне харчування, лікування за призначенням, аналізи, які вам призначить лікар. Ну, тут дуже-дуже красиво. Скільки тут дерев, скільки тут зелені. Все дуже-дуже доглянуто. Звичайно, якщо працює лише два санаторії на весь курорт, то людей немає. Ну, дуже шкода. Парк дуже красивий. Ви навіть не уявляєте, яке тут чисте повітря, як тут гарно дихається. Тут сосни, тому повітря, звичайно, дуже-дуже гарне. Ось така кількість людей на Миргород курорті. Ну, хтось на лавочках сидить. Ну, я хочу відмітити, що парк дуже доглянутий, дуже чистий. Але толпи туристів, наприклад, як у Трускавці, я не бачу. А гуляти тут просто насолода, просто. Там далі ми бачимо лікарню, курортна поліклініка, до неї я підходити не буду. Зараз вийдемо до санаторію Полтава, і я вам його покажу. Прогулюючись цим прекрасним парком, хочеться сказати, що, звичайно, це відпочинок не для молоді. Хоча колись я відпочивала років 15 назад, і тут була неймовірна купа людей. Було дуже весело, дуже цікаво. Бачите, санаторій Полтава. Хто, може, планує відпочивати, то зараз я вам трішки покажу ситуацію. Ось парк біля санаторію. Людей немає, але парк дуже гарний, дуже доглянутий. Ось така огорожа перед санаторієм. Не знаю, мабуть, тут проводяться ремонтні роботи. В минулому році тут нічого такого не було. Ось корпус спальний санаторію. Ну, бачу, що деякі вікна відкриті. Я запитала людей, які тут проходили, сказали, санаторій працює.
Дуже шкода Миргород курорт. Ну, я розказую, як є. Мабуть, тут буде дуже гарно, якщо такі ремонтні роботи. Ну, піду, запитаю всередину, що там.
Ось так виглядає хол санаторію всередині. Тут також знаходиться регістратура, диванчики, де можна відпочити. Ось так все облаштовано. Доволі симпатично.
Ну, ціна за відпочинок в цьому санаторії, от я тільки що дізнавалась на ресепшені, 1224 гривні з людини в економ-номері. Така сама вартість буде і в санаторії Березовий Гай. Їх зараз на території Миргород курорту працюють лише два. У вартість путівки входить дієтичне харчування, лікування за призначенням лікаря, зустріч з лікарем-терапевтом, здача аналізів. Ну, от і все. Ну, це достатньо, в принципі. Що ще буде входити до вартості проживання? Ось такий гарний басейн, що під відкритим небом. Басейн, що закритий, який можна користуватися взимку, то він знаходиться у водолікарні, і він стосується як санаторію Полтава, так і санаторію Березовий Гай. Ну, ось напроти санаторію Полтава, хто тут відпочивав, знає, що це санаторій Миргород. Я тут сама колись відпочивала в цьому прекрасному санаторії. Тут було дуже-дуже багато людей, дуже гарний санаторій і гарні номери, але зараз він не працює. Ну, це сезонний басейн. Влітку тут симпатично було. Кому цікаво, можете перейти і подивитись відеоролик за басейн на моєму каналі. Тут красиво, але коли тривога, він також не працював. Якщо ви не відпочиваєте у санаторію, то цей басейн був платний. Ну, там вартість складала, я не пам'ятаю, щось 300 гривень за півдня. Ну, ось так. Санаторій Миргород дуже-дуже шкода. Дуже багато номерів. Я вважаю, що все рівно люди б їхали і тут би відпочивали.
Город квітне, пахне.
Продают, все продают.
Ось продажа продається. Колись, я думаю, це був гарний бізнес. Ну, підемо на підвісний міст через річку Хорол, подивимося, що там. Там дуже красиво. В Миргороді встановлені вказівники. Ось урочище Березовий гай. І зараз ми туди підемо. Все красиво квітне. Тут також річка Хорол. Ну, там є рибачки, я бачу. Я вам покажу. Де тут відпочивати, то майте на увазі, що тут є гарні столики. Люди смажать шашлик, можна посидіти, є місце для мангалу, тож майте це на увазі. І ми заходимо на підвісний міст. Прогулюватись тут одне задоволення, але туристи тут не прогулюються. Так дуже красиво, дуже гарно. Тобто люди живуть у будинках біля річки, в самому центрі курорту. Мають свої будівлі. Ось так це виглядає. Так гарно виглядає водолікарня всередині. Тут дуже якісний ремонт, все в мраморі, чисто та красиво. Парк біля водолікарні. А ви знали, що на Миргород курорті є зоопарк, міні-зоопарк? Я зараз вам його покажу. А ось і санаторій Березовий Гай, він зовсім рядом, зовсім поруч з лікарнею. Подивіться, яка величезна ця водолікарня. Ось вона така досить велика. Ось така потужна база тут є чи була.
І ось така краса. Ну, підемо подивимось на зоопарк. Ось ми підійшли до зоопарку. Подивіться, які гарні павлини, які в них хвости. Дуже буде цікаво дітлахам, дуже здоровенні. Ой, і він його розкриває. Ой, яка гарна птаха, яка краса. Дуже-дуже красива. А ось іще птахи. Шкода, що вони через такий заборчик. Ось ці птахи повибігали. І он ходять. Мабуть, у них брачний період. Ну, ось такий міні-зоопарк. Миргород курорт його підтримує. Ну, сюди можуть, звичайно, прийти і місцеві жителі прогулятись. Гарно. Є крамничка з сувенірами, можна купити. Ми підемо, подивимось на бювет. Це самий центр Миргород курорту. Тут є стихійна торгівля. Люди продають свої вироби. А влітку в оцих фонтанах плавають лебеді. Серце курорту – це, звичайно, бювет. Ось так він виглядає зовні. Напроти нього палац культури. Колись тут постійно виступали зірки, артисти. Ну, мабуть, кожного вечора також проводились танці. Ну, палац культури дуже гарно виглядає. Зараз, я так розумію, він не працює. Ну, а ми підемо подивимось на бювет. Бювет тут дуже-дуже красивий.
Стелі прикрашені мозаїкою, виставлені гончарні вироби і такі стійки з різною температурою води, що треба пити за призначенням лікаря.
Вартість води у бюветі, якщо ви відпочиваєте у санаторіях Миргород курорту, це безкоштовно. Якщо ви просто хочете попити, то це буде коштувати 8 гривень стаканчик маленький. Ну, ось так. Тут гарно. Подивимось на птахів. Лебіді плавають, дуже-дуже красиві. На Миргород курорті живуть чорні лебіді. Білі – це класика, а чорні дуже-дуже красиві. Дуже гарно. Крамниця сувенірів на Миргороді курорті. І зовсім поруч санаторій Березовий Гай. Чому він так називається? Тому що він повністю в березах. Тут все засаджено березами. Він доволі такий великий. Дуже красиво. Дуже красиво, що зараз квітнуть квіти жовтенькі. І це так романтично виглядає. Гарні пейзажі. Два корпуси в санаторію. Ось така інсталяція біля санаторію, що відповідає назві. Прикраса Миргороду – це Свято-Успенський собор. Дуже красивий. Санаторій Хорол. І всім відома Миргородська калюжа. Калюжею, звісно, її назвати важко, це повноцінне красиве озеро. Сюди привозять екскурсії. З міста Полтави часто пропонують на кожні вихідні майже. Тут плавають ось такі гарні, красиві лебеді. Біля Миргородської калюжі знаходиться алея скульптур за персонажами Гоголя. Треба потерти вареничок, щоб виконалось бажання.
Ось так виглядає церква на фоні лужи. Ось пам'ятник свині. Дуже красиві птахи. Дуже. Дві пари лебедів тут живуть, а там аж три лебедя.
А ось і сама миргородська свиня, всім відома на весь світ.
Пам'ятник Солохи. Такий гармонійний пейзаж досить. Я хочу сказати, що в цьому році обновили будинки для птахів. Вони такі новенькі, такі гарні. Ось така краса.